7 квітня 2023 року на засіданні уряду ухвалено концепцію безпеки закладів освіти. Вона представляє комплексне стратегічне бачення створення безпечного освітнього середовища у закладах освіти, належних і безпечних умов здобуття освіти та викладання. Поліція охорони є структурним озброєним підрозділом Національної поліції України, тому є компетентною у забезпеченні безпеки закладів освіти. За безпеку дітей відповідатиме спеціально підготовлена особа, яка пройшла ретельний відбір, медичне та психологічне обстеження та спеціалізоване навчання. Такий поліцейський разом з педагогами буде вживати заходів із пропускного режиму, публічного порядку і безпеки, а також реагувати на звернення та повідомлення учнів та вчителів, а також відповідатиме за направлення дітей до укриттів.